Доброго ранку усім дорослим та малятам. Послухайте вірш, про що він? Дощик чисто, чисто, чисто умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки під дощем, немов грибки. Так, діти, правильно, цей віршик про дощ, або лагідно ми його називаємо дощик. Але зараз осінь, і дощі пізньою осінню холодні, рясні, затяжні. Дощик крапає, іде та стукотить. А ви прислухались під час дощу, як дощик вистукує по підвіконню, наче виграє якусь мелодію. А може, він нам нагадує, щоб ми не забули парасольку, чи просто хоче нам підняти настрій. Та нагадує нам, що він може бути дзвінким та веселим. Для роботи знадобляться пластилін, підкладка, стеки, олівець, половинка аркуша плотного картону. На аркуші олівцем крапками позначте овал, надайте можливість дитині обвести самостійно. Це буде хмаринка. З пластиліну синього або блакитного кольору заготуємо кульки. Будемо відщіпувати маленькі шматочки та пальчиками скочуємо на долоні. Таких кульок зробимо багато. Таких самих кульок додамо білого кольору. Так само відщіпуємо маленькі шматочки і скочуємо на долоні. Тепер заповнимо блакитними та білими кульками всю поверхню овала нашої хмаринки. Кожну кульку добре притискаємо та примазуємо. Хмаринка наша вийде, наче пухнаста, дощова. І складається наша хмаринка з багатьох дощових краплинок. Хмаринка майже готова. Зробимо дощик. Прикладаємо такі самі кульки, натискаємо пальчиком і розмазуємо. Краплинки блакитні та додамо трошки білих. Ось такі дощові краплинки у нас виходять. Дощик вистукує свою пісеньку, а хмаринка посміхається. Зробимо їй очі та посмішку. За бажанням можна додати веселого капітошку.
Зробимо його із шматочка пластиліну побільше. Капітошка – це теж весела дощова краплинка, яку також зробимо з кульок, з однієї великої та декілька маленьких. Розплющимо, наче блинчик, і прикладаємо, добре притискаємо до паперу. В неї є шапочка такої ж форми. Зробимо їй очі та веселу посмішку. Гадаю, Капітошка вам трохи підняв настрій. Не сумуйте, малята. На порозі вже зима. А зима – це вже багато снігу, цікаві розваги та свята і подарунки. Прислухайтесь, малята, як стукотить дощик за вікном. Це Капітошка вам співає свою пісеньку. До побачення, малята!